В американських міграційних адвокатів схоже на те, що почалися жнива. Таке враження, що під час правління Джо Байдена в них була в них було безробіття, а зараз під час адміністрації нової Трампа просто наскільки в них багато роботи, що цінники їхні просто взлетіли вверх. Звісно ж, якщо ви розумієте українську, то головне питання, що робити з U four U, T P S, і по оцінкам Google, <laughs> приблизно шістсот-сімсот тисяч українців зараз перебувають в США по програмам таким як гуманітарний пароль U four U, там десь сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, і шістсот плюс тисяч українців на T P S. Зараз цінники просто неймовірні, адвокати дійсно говорять, звертайтеся до нас, давайте зараз ми вам робимо знижки, але ці знижки — це попередня ціна помножена на два на три. Я завжди в своїх відео казав, що, друзі, що по U four U та T P S просто так грін-карти не дадуть, і вам заздалегідь потрібно шукати хоч якогось адвоката. Я нікого не рекламую, нікого не рекомендую, просто даю вам інформацію для загального користування. Так от, завжди казав, що користуйтеся, шукайте, думайте, є різні шляхи, нелегкі, але вони є. А зараз ми маємо цінники досить великі, і от сьогодні в групі, в мене в телеграм-групі людина, яка підписана, скинула досить цікаву статтю про те, що буде з U four U та T P S, а, на його думку, і він, як я так розумію, він адвокат. Це не реклама, це просто от досить цікава інформація. Також, друзі, перейдіть, будь ласка, після перегляду цього відео в шапку профіля TikTok, підпишіться на мій Instagram, поки відео будуть виходити тут, але дев'ятнадцятого січня держава, влада США планує заблокувати TikTok в США. Тому, скоріш за все, більше тут відео виходити не будуть, я перейду просто в Instagram. Отже, що ж пишуть? Термін дії T P S, це от хтось, якийсь адвокат, так, для українців наближається до закінчення в квітні двадцять п'ятого року. Я знаю, що це викликає у багатьох із вас занепокоєння. І це цілком зрозуміло. Це турбує і нас, і представників громади, яка займається допомогою українців. Ми очікуємо, що президент Байден оголосить про продовження T P S для українців до завершення свого терміну на посаді. Ми також очікуємо, що це оголошення включатиме перепризначення, яке дозволить тим, хто перебуває в США за програмою U four U, перейти на T P S. Ну, тобто, за перший абзац все звучить солодко. Однак, ми не можемо цього гарантувати і є підстави для занепокоєння. Навіть якщо T P S буде продовжено і пере-, перепризначено, це не означає, що майбутній президент Трамп не зможе його скасувати. Адміністрація Трампа чітко заявила, що планує припинити гуманітарний пароль, включаючи програму U four U. Також було зазначено, що вони не планують поновлювати T P S, хоча поки що не оголошено, чи вони планують скасувати вже наданий статус. Ми рекомендуємо вам планувати подачу заяви на продовження T P S одразу після оголошення. Якщо ви перебуваєте в США за програмою U four U і відповідаєте вимогам для T P S, ми рекомендуємо вам перейти на T P S якнайшвидше. У підсумку з новим президентом жодна з цих програм не є гарантованою. Ми наполегливо радимо вам знайти нові шляхи для того, щоб залишитися в США. Найкращим варіантом для більшості із вас, е, будуть грін-карти на основі працевлаштування. Я гадаю, він говорить про E B, там один, два, три, різні, різні види міграційних робочих віз.
У зв'язку з цією невизначеністю, ситуа-, невизначеною ситуацією ми знижуємо вартість оформлення грін-карт на основі працевлаштування до мінімальної важливої, можливої ціни. Це на тридцять три відсотки дешевше за нашу стандартну вартість. Якщо ваш роботодавець зацікавлений у тому, щоб допомогти вам залишитися в США, ми настійно рекомендуємо попросити його зв'язатися з нами якнайшвидше, щоб ми могли розпочати процес отримання грін-карти. Ми пропонуємо цю знижку до десятого січня. Будь ласка, не відкладайте вирішення цього питання на останній момент, інакше може бути запізно. Нагадаю, двадцятого січня Дональд Трамп, е, вступає в свої повноваження. Е, тут вже якби спочатку до інформацію, ой, все буде добре, Джо Байден продовжить T P S U four U. Але Дональд Трамп прийде і все відмінить. Тому десятого січня це дедлайн, коли вам потрібно звернутися до нас, щоб отримати знижку. Я не знаю, хто це, я не знаю, ну, це не реклама, тут просто людина написала, що е, кон-, контора, да, агенція, яка допомагала їм приїхати по U four U в США, от розіслала їм всім таке повідомлення. Е, звісно, зараз у адвокатів жнива, і цінники, які я зараз бачу в інтернеті, просто колосальні, дуже дорого все коштує, що консультація, що просто подача документів. І я не раз в своїх відео казав, що, друзі, самі шукайте, в гуглі шукайте, джі пі ті використовуйте, штучний інтелект, спілкуйтесь з якимись адвокатами на роботі. Робіть вже зараз щось, поки ще не пізно. Тоді ціни, ну навіть півроку, так і півроку, два-три місяці тому назад, до того, як Дональд Трамп не переміг, ціни були ще на адвокатів нормальні. Зараз адвокат, ціни просто, я... Ну, консультація, я взагалі в шоці, там година, люди такі гроші не заробляють просто, ну дуже дорого. Навіть для мене вже, який я живу дуже в США, це дорого звучить. І це піднімають адвокати українські, російські, американські, просто всі, які займаються цією темою, тому що розуміють, ну слухайте, сімсот тисяч українців, які через час можуть стати нелегалами. Звісно, ну, якщо для мексиканця жити нелегалом в США, це нормально, його піймали, депортували, через забор перекинули, він завтра вже знову в США. Але якщо українця піймали, депортували, його кинуть в в'язницю, і якщо депортовувати в Україну після того, як закінчиться війна, ну це трошки українці по-різному сприймають ось це слово депортація з мексиканцями. Тому, звісно, українці будуть дійсно піклуватися за свій статус, і адвокати це розуміють. Просто що я хотів би вам сказати, якщо ви працюєте на роботі, шукайте, спілкуйтесь з роботодавцем, говоріть про І Б три, ви самі можете заповнити всі анкети. Там подача коштує, ну, офіційна, там форм для ю ес ю ес, там трошки більше, там півтори штуки баксів, десь небагато. Ви всі форми можете самі підготувати, чат джі пі ті вам допоможе, можете брати паралігала. Тобто адвокат вам не, не обов'язково потрібен для того, щоб підготувати ці всі документи. Ви маєте право змогу багатьох документів самі обробляти, подавати. Просто потрібен час, потрібно сидіти, вивчати, зрозуміти, але дуже багато чого є на Ютубі, в Гуглі, і штучний інтелект – це просто відкриття, яке допомагає робити дев'яносто відсотків всієї роботи. Якщо у вас є двадцять-тридцять тисяч доларів на І Б три через адвоката, який зараз бере вже такі гроші, ну можете спробувати звернутися.
Але просто що я хотів би вам сказати під кінець відео, нагадую, знову ж таки, підпишіться на Інстаграм, тому що TikTok, скоріш за все, дійсно заблокують. Це був апеляційний суд, і Верховний суд, можливо, навіть не прийме його. Але друга інформація, що хотів вам нагадати, що навіть після того, якщо Дональд Трамп каже все, T P S, U чотири U я закриваю, от ми маємо приклади попередніх років, як було. Тобто такі країни, як Нікарагуа, Гаїті, Судан, Сальвадор, Непал, Гондурас, цим країнам закривали T P S. Але їм давали можливість або виїхати з країни, або перейти на інший статус на протязі від дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Тобто сказали, так, окей, там, ну, наприклад, там, з першого березня ваш T P S не працює, але у вас ще є рік, щоб або виїхати з країни, або змінити ваш статус, подати документи на інші е, якісь там програми, або ще, ну, знайти шляхи для легалізації. Перший момент. Другий момент. Не дивлячись на це, деякі країни змогли лишитись далі. Тобто в деяких випадках припинення T P S було заморожено через судові позови, що дозволило громадянам залишитися у США довше. Наприклад, судові позови для громадян Гаїті, Сальвадору, Гондурасу та інших країн продовжили T P S до вирішення справ у судах. Просто ситуація така, що так, теоретично ви зможете далі якимсь чином, можливо, через суд продовжити свій статус, можливо, це будуть такі от позови масштабні, е- колеги адвокатів, які будуть казати, ну от в Україні навіть після закінчення війни ще небезпечно. Але все одно ви повинні розуміти, що вам потрібно шукати шляхи для легалізації, тому що, ну, ви будете невиїзними, особливо при Трампі, навіть з тим advance parole ом. Ви виїдете, вас потім просто дев'яносто дев'ять відсотків назад просто не впустять. Вам все одно потрібно буде шукати шляхи для легалізації, для отримання грін-карти і тому інше. Тобто панікувати зараз не варто. Я бачу, що зараз просто адвокати такі цінники рублять, що ой-ой-ой, ну це дуже, дуже дорого коштує. Але ж з іншої сторони, шукайте роботодавця, шукайте дружину, чоловіка, е, грайте в лотерею, можливо, політичний притулок для багатьох, можливо, для когось підійде, можливо, хтось там якась відома персона, там блогер, журналіст, е, адвокат, який допомагав там комусь виїхати, його вже переслідують, хоча він робив все законно. Ну, тобто, шукайте шляхи. Чат джі пі ті вам в допомогу, пишіть йому свою ситуацію, просто розпишіть, я така-така людина, я зробив то-то-то, можу то-то-то, е, що мені ти порадиш зробити? Політичний притулок, робоча віза, він реально вам допоможе, хоча б поставить на правильний шлях. Але прямо зараз спішити до адвокатів, бігти, гадати, гадаючи, що вони вам дають знижку, просто сенсу немає, тому що вже або ви вже втратили цей момент, коли ціни ще були нормальні, або вам потрібно просто вже чекати трохи пізніше, щоб розуміти, що робити далі, тому що зараз ціни просто космос. І адвокати вони також не паряться, тому що в них е, черга там на, на сотні сотні людей вперед, вони вже навіть не хочуть з вами спілкуватися, тому що людей дуже, досить багато, е, є попит. Головне, не переживайте, просто шукайте шляхи і надіємося, що ця війна, хай вона вже, скоріш за все, закінчується, а я впевнений, що більшість з вас, хто хоче лишитися в США, знайде можливість і лишиться.